Ви можете нічого не знати про психологію, але ім'я доктора Зігмунда Фройда, батька психоаналізу, мабуть, знають всі. Про його вчення стільки міфів, що це частенько відлякує людей від нього. Психоаналіз не стояв на місці і давно вже змінився. Тож давайте розберемось, що таке психоаналіз і кому він підходить, і спростуємо найпоширеніші міфи про нього. Вітаю! Мене звати Наріман, я психолог Розмова. Це платформа, де ви можете знайти психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про один з найцікавіших методів терапії – психоаналіз. Кому потрібна така терапія і які міфи існують довкола неї? Ми не завжди контролюємо себе так, як нам здається. Один із найвідоміших висновків доктора Фройда, засновника психоаналізу, що перевернув погляд на людську природу. Він показав, що нами часто керують приховані сили і бажання, про які ми навіть не підозрюємо. Фройд створив психоаналіз, щоб допомогти людям зазирнути під поверхню і краще зрозуміти себе, повертаючи контроль над власним життям. Психоаналіз – це метод терапії, який пояснює, як працює наша психіка, чому ми відчуваємо і реагуємо так, а не інакше. Це свого роду внутрішнє дослідження, яке дозволяє розкрити неочевидні причини наших переживань. Фройд створив цей метод як альтернативу тодішнім медичним підходам, які часто не мали дієвих ліків чи дієвого розуміння, як працює наш мозок. Сьогодні психоаналіз вже далеко не стільки фройдистський. За час свого розвитку він адаптувався і видозмінився. Тепер існує безліч його варіацій, і сучасний психоаналіз – це гнучкий метод, який поєднує різні підходи, але все ще зосереджений на тому, щоб допомагати людям пізнавати себе на глибинному рівні і розбиратися зі своїми внутрішніми конфліктами. Якщо вас зацікавив цей метод, то на платформі «Розмова» ви можете знайти легко і швидко свого фахівця, в тому числі і психоаналітика, з яким вам буде комфортно говорити на будь-які теми. Ми допоможемо підібрати найкращого фахівця по вашому запиту. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Психоаналіз працює з кількома ключовими ідеями, які допомагають нам зрозуміти, як влаштована наша психіка та чому ми поводимось так, а не інакше. Несвідоме – це прихована частина нашого розуму, яка набагато більша, ніж те, що ми усвідомлюємо. У ньому зберігаються наші глибинні думки, бажання, спогади, про які ми часто не підозрюємо. Але ці приховані речі все одно впливають на нас, і ми вже бачимо їх наслідки. Несвідоме – це, можна сказати, як частина айсберга під водою, а свідома частина – лише його вершина. Наша свідомість постійно намагається знайти баланс між цими прихованими силами та тим, що прийнято в суспільстві. Уявіть, що наша душа схожа на колісницю, в якій є вершник, це наше я, і двоє коней. Диким – це воно, ід або тваринне начало, та благородним – над-я або душевне начало з нормативами, правилами і заборонами. Наше «я» намагається тримати цих коней у рівновазі, щоб не зірватися з місця і при цьому не загубитися в сумнівах та страхах.
Також важливу роль в психоаналізі відіграють захисні механізми. Це такі фільтри, які допомагають уникати психічного болю. Ми всі схильні захищатися від того, що викликає дискомфорт або біль, навіть якщо це не завжди очевидно. Ці захисти формуються, щоб трохи відкоригувати те, як ми бачимо реальність, і захищають нас від неприємних думок або ситуацій. Є різні види захисту – більш зрілі та менш зрілі. Інколи, щоб просунутися в терапії, важливо зрозуміти та трохи послабити ці захисти. Захисти – це корисний інструмент, але вони також можуть заважати нам бачити реальність ясно. Об'єктні відносини. Психоаналіз вивчає, як наші стосунки з важливими людьми в дитинстві впливають на те, як ми взаємодіємо з іншими та зі світом у дорослому житті. Об'єкти тут – це значимі люди, як от батьки або інші важливі для нас люди. Те, як ми спілкувалися з ними в дитинстві, формує нашу модель стосунків на все життя, навіть якщо ми це не завжди усвідомлюємо. Наприклад, у психіці можуть залишитися образи важливих людей, які нас підтримують або критикують. Це, що називається інтроектами. Також ще є трансфер або перенос. Це коли ми будуємо нові стосунки за зразком тих, що були у нас із батьками чи з іншими значимими людьми. Це особливо яскраво проявляється в терапії, де терапевт стає для нас важливою фігурою. Терапевти часто аналізують, як пацієнт проєктує на них образи батьків або інших важливих людей і допомагають розібратися з цими почуттями та надає людині новий, коригуючий досвід. Через свій унікальний підхід психоаналіз привернув увагу багатьох митців і став об'єктом різних міфів та стереотипів. Насправді це сучасний дієвий метод, спрямований на глибоке розуміння себе та своїх емоційних реакцій. Розглянемо міфи про психоаналіз. Міф перший. Все це секс. Важливою місією Фройда було говорити про секс в часи, коли від цього шарілися, червоніли та витісняли. І існує думка, що завдяки цій його місії така хвороба, як істерія, майже повністю відійшла в минуле. Але сьогоднішній психоаналіз залишає сигару просто сигарою і дивиться на світ символів значно ширше. У фокусі глибокі людські стосунки, тонкі аспекти індивідуальності, а секс – це одна із сфер життя людини. Міф другий. Все це інстинкти. А досить вульгарне тлумачення не тільки психоаналізу, а й багатьох наук про психіку. Людська особистість розглядається в психоаналізі як складна багаторівнева система, що здатна до самопізнання і усвідомлення себе. Кушетка, сигара не є обов'язковими атрибутами психоаналітика. Вони теж люди і мають право на самовираження. Можливо, сигарети і не впливають на ефективність терапії. А от лежання на кушетці може дати пацієнту новий цікавий досвід, якщо пацієнти до цього готові. Тож деякі аналітики тримають ці меблі в своєму кабінеті. Міф третій. Психоаналіз тільки про дитинство. Хоча досвіду дитинства приділяється важлива роль у психоаналізі, але не втрачається фокус на тому, що відбувається в житті клієнта зараз, і як він може пропрацьовувати свої неврози крок за кроком. Міф четвертий. Психоаналіз не є науковим методом. Як правило, досить непрофесійна критика.
Дослідити довгостроковий психоаналіз дійсно складно в плані організації такого процесу, проте вже зараз численні дослідження свідчать про її цінність та ефективність. І тут ми згадаємо п'ятий міф, ніби психоаналіз – це надовго. Останні дослідження показують суттєві ефекти, які дорівнюють або перевищують ефекти когнітивної терапії. Наприклад, довготривала терапія в психоаналізі ефективніша для складних психічних розладів, таких як особистісні розлади. Важливо зазначити, що вплив психоаналізу продовжує зростати навіть після завершення терапії. Якщо ви згадали міфи, які ми ще не розібрали, то пишіть про це в коментарях, і ми зробимо другу частину. Кому може допомогти психоаналіз? Фройд вбачав мету психоаналізу в тому, щоб почати сприймати свою життєву трагедію як звичайне людське страждання. Але важливо пам'ятати, що кожен метод лікування не є ефективним для всіх, і це стосується і психоаналітичних підходів. Але загалом психоаналіз підходить тим, хто цікавиться собою і кому цікаво відкривати нові аспекти власної особистості. Він буде цікавий людям, що люблять метафори, символи, бути в культурному контексті та говорити про сни. Цей метод працює з широким спектром проблем, і ви можете завжди проконсультуватись з нами, чи підійде він під ваш запит. Тож нагадую, що для всіх наших глядачів діє знижка на першу сесію. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А якщо хочете бачити ще більше відео від Розмова, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, що важливі зміни починаються з турботи про себе. До зустрічі!